Мені повних двадцять шість років. Сама я з Хмельницької області, з гарного міста Кам'янець-Подільський. Е, вже третій рік я перебуваю на Вінниччині. Переїхала по сімейному стану. Чоловік забрав, приїхав і забрав. Е, гарний продукт я вживаю майже уже рік. Е, з ним мене познайомила також гарна людина Світлана Петрашевська. Я її в-, благодарна, не то, що до, до скінчення рук буду їй благодарна. Е, в мене були проблеми, е, Світлана мене довго, як би сказати, вламувала, бо то, що я думала, очередний раз це якийсь розвод. Е, в мене вісім років гормональний збій був. Я лікувалася гормонами, я лікувалася доповнительними лікарствами. І результат, знаєте, поки місяць вживала гормони і там інші, ну, ліки, щось, буцім, буцім щось допомагало. Ну, на гормонах ми знаємо, що ми що, ростемо як на дрожжах, то я вже у двері входила боком. На своїх, ну, тоді вже двадцять п'ять, я, ноги були як колоди, я, я кажу, треба було кубінський мішок вдівати, вшивати, бо була ще, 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 ще чим довше, я мала сто, сто п'ятнадцять кілограмів, якщо не сто двадцять, десь так ми були, знаєте, важилися. Я кажу, боже, то це що? Кажу, ну, кажу, як пацатку на, як на Пасху можна заколоти з мене, така, кажу, ширша й довша. Кажу, і ще ж молода наскільки. І Світлана каже, Таня, а ну спробуй, каже, такі от є продукти, каже, такі от, така капсула зелена. Кажу, і що воно дійсно допомагає? Вона каже, ну ти спробуй. Кажу, ну давай спробуємо. Знаєте, я була е, така, Світлана розказала, що треба ділити. Е, я ділила на одну шосту, бо в мене високий тиск, за тому що була велика вага, в мене було сто шістдесят на сто тиск. І <clears throat> ну, тяжко ходити було, ну, я почала потихеньку, вона каже, ну і як? Я кажу, Свята, кажу, я почала, кажу, рано вставати, і в мене енергія появилася. Е, бо так я як то ведмежатку любила спати до обіду, мені тяжко було дуже рано розбудити, дуже така з водою, хіба що холодну, знаєте, наляти, так от можна мене було розбудити. Е, а це встала, думаю, о, прикольно, почала движення якесь цей, е, так як у мене два хлопчика, старший і молодший, старшу я збрала до школи, менший вдома, це треба було везде за ним ходити, бігати, а я не могла просто. Е, і, і почала, от, знаєте, по-перше, це от прилив цієї енергії, по, по я отримала. Друге, в мене, е, за того, що я посадила собі таблетками організм, е, в мене загострення дало на желудок. Я Світі казала, Світа, прийди мені щось вколи, бо тому що без укола або без швидкої я просто не обходилась. Тут бачу, о, немає, щось новеньке. Теж перестала поджелудочна боліти, бо в мене як болів желудок, то і поджелудочна, і почки, не почки, а печінка, то, знаєте, все, оцей пояс, він все разом боліло, як вдох було, а видоха я не могла зробити. Така була боль, що я кажу, хотіла лізти на стіну прям.
Слава Богу, це, це от таке, ого, пройшло. Ну, да, були там за цей от період часу, в мене було три рази загострення, іменно ж, е, поджелудочно в мене е, там були проблеми, у мене сахар теж високий був, ну, не набагато, на дві одиниці, але воно, знаєте, все одно давало своє. І потихеньку, потихеньку, за такі, не знаю, напевно, через е, пів, пів року вживання такого гарного продукту, я ще купила е, капсулу, зараз я прийшла, перейшла на солодкий, але він мені більше ну, заходить. Е, я, знаєте, е, в мене вага пішла, я сама не замітила, е, приходжу до Світлани, бо ми по сусідству, е, чоловік їй каже, Таня, каже, та в тебе, каже, ноги, каже, похудали. Я кажу, то що ти розказуєш таке? Він каже, та ти похудала, каже, та подивися на себе. Я кажу, а я кажу, і там висить, і там висить. Він каже, та то шкіра висить, каже, а не вже той жирок, який на тобі був. Я тако, знаєте, пішла додому, буду казати так, як є. А насправді я, я підняла е, ф-, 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 кофту, бо це... А в мене, коли от розтяжки, вони такі в мене широкі і аж фіолетові робилися. Дивлюся, в мене розтяжок нема на животі. Думаю, ого, ого. І також в мене е, було, що, що оці гормональні скачки, в мене не було менструації. В мене почти от два роки в мене менструації взагалі не було. І, ну, та, і такий організм якийсь паршивий, кажу, не знаю, що це. Зараз, слава Богу, це все також налагодилося. Е, я, я цим, кажу, дуже задоволена.
Мгм.
І от така вага, я похудала на мінус двадцять кілограм за рік часу.
Мгм.
Звісно, є ще до чого стремитися. Перестала вживати кофе. Я раніше дуже багато кофе пила. Я могла пити п'ять-шість чашок на день кофе.